Більше 81 мільйона доларів. Що не так зі смаками у українців?
Я думаю, що тут велика частина того, що воно, оце от московське лайно, воно лізе з усіх дір, з кожної щілинки. І це, до речі, не тільки по ютубах, але по усіх соцмережах відомих, зокрема, і по Фейсбуку. Не дай Бог, ти там подивишся щось асоційоване з московською мовою, тобі за наступний перегляд там відео чи матеріалу, чи реклами, тобі буде пхатися його десятками-десятками разів більше і більше і більше. Це перша штука. Друга, що, ну, на жаль, дуже багато людей вважає, до сих пір вважає, що ну що тут такого, от, що я це подивлюся, воно ж нікому не зашкодить. Це ж я ж нікого реально не фінансую, я ж нікому нічого такого злого не роблю, просто собі слухаю і дивлюся. Але це, знаєте, це та сама штука, що і з московською церквою. От в мене є одна така сусідка тут у Львові. Ви знаєте, ну, це, як то кажуть, діагноз, але вона мені вже в часи московської агресії доказувала, що Московська церква не має нічого спільного з Московською Федерацією, і гроші, які вона жертвує в церкві, абсолютно не йдуть для того, щоб купляти патрони. Ну, і тут ти не можеш сунути. От таких людей, на жаль, ще так само є дуже багато, і з ними мала би працювати держава. А з ними мав би працювати марафон, <clears throat> теоретично, коли якби це було дійсно марафон національної єдності, національного інтересу. Ці наративи мали би змінюватися спеціальними службами, зокрема, у нас же ж є відділи інформаційно-психологічних операцій, тобто вони мали би людям пояснювати і шукати тригери, які би допомогли людям би змінювати свою думку. Ну, третє, це є молодь, на жаль, і це, знаєте, я думаю, що тут є кілька причин, одна із них протестна. От мені всі кажуть, що має бути українське, от я на зло вам подивлюся московське, а особливо, якщо це стосується всякого московського ширпотребу, яким забитий і TikTok, яким і забитий, на жаль, і YouTube, і воно ж пхається не тільки в нас, воно пхається навіть якщо ти дивишся ті чи інші соцмережі за кордоном. Ну і ще треба зрозуміти, що у нас немає можливості, такої 100% можливості заборонити московський контент в Україні. Люди включають VPN і в результаті собі дивляться, що дивляться. Я не так давно підслухала розмову кількох дівчат, які до сих пір користуються у Львові ВКонтакті. Тобто цього теж є дуже багато. Ну і тут привіт Мінцифрі, це теж би мало би проводитися ті чи інші речі, тому що якщо це стосується американського чи англійського контенту, то там є чітко написано, що, наприклад, перегляд того чи того матеріалу в вашій країні є заборонений. І все, і на цьому крапка, це була би інформаційна безпека. Ну, але в нас Мінцифри займається дронами, Мінцифри займається будовою стіни, Мінцифри перед цим ВЛК, і нічого з того не вийшло. Ну, напевне, оці всі речі, які ми мали займатися Міністерство інфраструктури, Міністерство оборони і інші відомства компетентні, вони відволікають Мінцифри від інформаційної безпеки. Но насправді тут зараз, що ми можемо зробити, це є наша відповідальність. Московське вбиває. Я з 14-го року не втомлююся про це повторювати. Не слухати московських пісень і московськомовних пісень, не дивитися московських фільмів, не дивитися московських стрімів, не дивитися того, що має хоча б якусь прив'язку до московського, бо ви одне добре подивитеся, а все решта вам всяке лайно буде пхати, а потім навіть без вашого відома за ці кошти буде фінансуватися московська армія. Ну, наша перемога от кується тут.